Випробування Бог дає нам недарма. По-іншому не навчимося жити. Завжди щось треба і чогось нема. Не вміємо того, що є, цінити. Страшна війна задіяла весь світ, та ще не всі її всерйоз приймають, а шириться вона, мов динаміт. Як зупинити, поки що не знають. Хіба щось є важливіше дітей? Хіба здоров'я значення не має? Дивімось, щоб запізно не було. Міняймо, люди, цінності життєві. Дай Боже, щоб до кожного дійшло, що всі ці клопоти щоденні несуттєві. Видно, вірвався Богові терпець, ну ж треба якось очі нам відкрити, достукатися до людських сердець і показати, ради чого маєм жити. Але, мабуть, стомилася земля. Скільки вже можна воювати і стріляти? Землі болить, їй хочеться кричати. Випробування Бог дав недарма. Як не розкаємось, то далі гірше буде. Живіть із Богом, я вас прошу, люди.